Сьогодні День української державності. І я хочу привітати з цим днем, перш за все, хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які захищають нашу Україну, які роблять все для того, щоб побити ворога і завоювати мир. Громада живе в умовах продовження російської агресії. Вихідні були надзвичайно складні. Група фахівців працювала над тим, щоб виявити істочник забруднення Голенковського озера. Були цілий ряд питань по запалюванню лісів. Я вдячний всім пожежникам, які працювали ці вихідні і вдень, і цілу минулу ніч працювали для того, щоб ліквідувати загорання. І прошу жителів ні в якому разі не розпалювати багаття. Ні в якому разі не розпалювати багаття. Температура надзвичайно висока, більше ніж плюс 35, і полум'я просто розповсюджується моментом. Тут і Держлісгосп працював, тут і Агроліс працював для того, щоб допомогти ліквідувати загорання.